Як продовжувати розвивати туристичну галузь під час повномасштабної війни та заохочувати людей відвідати Чернігівщину? Туристичний сезон 2023 року обговорили місцеві екскурсоводи та гості з різних куточків України. Уже вчетверте управління культури та туризму збирає гідів, аби поспілкуватися та поділитися досвідом роботи.
Як говорити про зруйнування, чи варто їх показувати, чи не варто? Чи говоримо і показуємо сьогодні в туристичних маршрутах приватні сектори, які в достатньо великій кількості знищені в Чернігові? Як говоримо про пам'ятки архітектури, оце все насправді ком проблем, які треба вирішувати.
Про своє бачення майбутнього сезону під час туристичних практик розповіли екскурсоводи з прикордонних громад. Про туристичний сезон вони й не мріють та попри всі виклики продовжують працювати.
Наше місто буквально в 20 кілометрах від зараз бойових дій. В понеділок там буквально за 15 кілометрів були прильоти. З туризмом, мабуть, поки ми почекаємо.
У нас також були виклики з приводу війни, і в ці вихідні якраз у нас буде тур Менщина під час війни. Тобто ми побачимо місця бойових дій, побачимо ці танки, ці гради, тобто де були бойові дії, тобто вже там все розміновано.
Як перспективний напрям цікавий для потенційних мандрівників – маршрути пам'яті. Зараз над їх розробкою працюють фахівці Державного агентства розвитку туризму. Вони позначать усі міста-герої, які проявили незламність та стійкий опір перед окупантами. Ці маршрути будуть цікаві як внутрішньому, так і іноземному туристу.
Ми розуміємо, що багато іноземців, і, зокрема, українців, бо тут треба не тільки взяти іноземців, але взяти українців, вони бачили війну в смартфоні або в телевізорі. Для них також багато чого не зрозуміло. І з ними ми також маємо прокомунікувати. Відносно міст, таких як героїв, як Чернігів, Харків, Херсон і всі решта. Тобто всі міста є героями насправді, щоб вони зрозуміли, якою ціною це все давалося, чому це важливо.
Також експерти створять документ політики пам'яті російсько-української війни, збиратимуть історію людей з усіх регіонів.
Це велика робота. Щоб поставити питання і на певні питання відповісти, ми виявляємо, що це треба зробити дуже багато. Ми зараз якби у цій співпраці з Міністерством культури і Інститутом нацпам'яті вибудовуємо модель, як ми будемо рухатися щодо цього документу.
Враховуючи досвід минулого року, коли в Чернігові постраждало багато об'єктів туристичної інфраструктури, в управлінні культури та туризму розробили нову стратегію на цей сезон. Вони планують запрошувати до міста іноземців, аби показати наслідки ворожих обстрілів.
Всі сьогодні говорять про Україну, і вони ходять на мітинги, вони донатять наскільки можуть, і їм важливо потім побачити країну, яка вистояла власне у цю всю агресію.
Цього року в туристично-інформаційному центрі залучатимуть чернігівців до вивчення муралів міста, прогулянок на велосипедах та проходження різноманітних квестів. Триватиме туристичний сезон у Чернігові до кінця жовтня.